Окремий тип тікток-блогерів – магічні експерти. Це відьми, екстрасенси, тарологи та інші маги. Вони регулярно роблять прогнози щодо загрози обстрілів або ж розвитку міжнародних подій. Їхні прогнози періодично збігаються з ключовими векторами інформаційних операцій Росії. Тарологиня Яна Пасинкова заявила, що взимку на Україну може напасти Білорусь.
Цієї зими, це буде кінець року, цього початок наступного, ми побачимо на кордоні білоруську армію, готову наступати. Команда наступати чи ні, або це буде демонстрація сили, або реальна загроза наступу, це буде залежати від цьогорічних домовленостей.
Можливим нападом з боку Білорусі з року в рік нас лякають не лише маги. Цю тему регулярно використовує ворог у своїх інформаційних операціях. Як це працює, пояснює представник головного управління розвідки Андрій Юсов.
Це такий е, серйозний напрямок роботи Росії кожного тижня нагадувати українцям про те, що ось-ось з Білорусі нападуть. Маячня неодноразово спростовувалась відверто офіційно Головним управлінням розвідки про те, що вся інформація не відповідає дійсності, ситуація під контролем, всі необхідні заходи вживаються. Для чого це Путіну цілком зрозуміло. Сіяти паніку в суспільстві, відволікати, розсереджувати наші сили і засоби, штовхати постійно Білорусь, власне, до якихось дій і створювати додаткову напругу.
Також у TikTok можна знайти безліч розкладів таро на дату закінчення війни, смерть диктатора Путіна, ядерний удар, масований обстріл.
Я почула такі слова: так, війна не те, що закінчиться. Я почула слова «Україна переможе». Я запитала, коли це буде. І я не почула чітку дату, але мені сказали, коли був початок, тоді, коли був початок, буде і кінець. Тобто, якщо, тому що, звичайно, сили не говорять з нами мовою людською, їх треба розуміти по-своєму. І я трактувала це як кінець лютого, початок березня.